Чи виконає армія наказ перестати стріляти і здати Україну ворогу, росіянам, оркам, пірам? Скажу, не виконає. Хто б не давав такий наказ, чи верховний головнокомандувач, чи хтось інший, не виконає. Бо виконати такий наказ означає смерть. Власна смерть. Бо росіяни всіх військових, хто носив військову форму, знищать, розстріляють. Елементарно. Це вже було. Як польських військових розстріляли в Катині. Так і тут. Як розстрілювали в Бучі. Розстріляють. Тому у армії немає жодних шансів здатися ворогу. Жодних. А хто думає, що а я не військовий, мені нічого не буде. Буде. Вас спіймають на вулиці росіяни, кинуть у машину, надягнуть російську форму і відправлять воювати з Польщею. Або з іншою країною, куди росіяни захочуть йти. І ви підете. У вас шансів не буде. І будете м'ясом. Як ті зеки, яких по тюрмам росіяни збирали, як м'ясо кидали. Так це ж свої були зеки. А тут чужі. І не зеки, ну то й що? Тому шансів вижити у вас зовсім не буде. Ноль. Краще вийти і захищати власну країну, ніж сцикливо ховатися і потім одягти російську форму і воювати Бог зна за що. За Путіна. Ось так. Думайте. Думайте, йдіть боронити Україну. Слава Україні!